Як я вже розповідала, у мене гестаційний діабет, і я вже отримала направлення на госпіталізацію. Надіюсь, все буде добре. Перед цим я ходила тут в місцеву лікарню, розмовляла з завідуючим акушерського відділення, і той сказав, що якщо буде направлення, то ми у вас приймемо на стаціонар. Там місцеві спеціалісти поспостерігають за мною, поконтролюють, можливо, якісь будуть ще додаткові аналізи. В принципі, я надіюсь, при тих показниках, які у мене є зараз, це займе небагато часу. Ми з ним так порозмовляли, він каже, можливо, ну, днів 5, можливо, до 7 днів, більше, каже, й не потрібно. Ми просто здамо аналізи, перевіримо їх і поконтролюємо глюкозу. З однієї сторони, вроді би як госпіталізація при вагітності, це, знаєте, якось трошки насторожує і лякає, згодна. Але з іншої сторони, мене це трохи радує, тому що коли у мене виявили ще на початку вагітності, поставили, вірніше, діагноз цукровий діабет некомпенсований другого типу, то взагалі говорилася мова про інсулінотерапію та спостереження в ендокринологічному відділенні. Але у зв'язку з тим, що я змогла себе втримати, витримати дисципліну, дієту, виконувати чітко рекомендації лікарів, мені вдалося вести до такого рівня глюкози, що, в принципі, ну, вважають, що це гестаційний діабет. І просто тепер потрібно направлення і трошки і легка госпіталізація. Я надіюся, все в мене буде добре. Не знаю, коли, може з понеділка я схожу з направленням, зі своїми талмудами ще раз до лікаря. І я думаю, ми порозмовляємо і поговоримо, коли я вже можу лягти на стаціонар, і яку саме програму аналізів та спостереження він для мене порекомендує уже тут на місці. Госпіталізацію я не проходжу в Сумах, тому що в Сумах неспокійно та небезпечно. А тут, де я зараз знаходжуся, більш-менш спокійно і все буде нормально з аналізами.